Будь-які сьогодні натяки навіть на підтримку е, Залужного сприймаються на Банковій як такий серйозний подразник, і там всі стають <laughs> на диби. Та? Якщо вони не підтримують той е, патріотичний проект, який має шанси, то вони самі собі задають шкоди. У мене побажання до цих людей все ж таки тримати дистанцію, пам'ятати про, ну, якісь гігієнічні норми, щоб не забруднити свою репутацію, яку можна таким чином легко дуже зіпсувати. Да, і краще ті здобутки, які були в цих людей, їх можна абсолютно нівелювати і девальвувати одним таким, однією участю з цим персонажем. Уважаемые иностранные инвесторы, <laughs> вкладывайте деньги в украинскую экономику, где ваша не пропадала. <laughs>
Друзі, Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ми з вами трошки обговорили Давос, з вами вже студійним ефіром. Ну і я пропоную почати обговорювати кейс Ігоря Мазепи, тому що я це, це є безпрецедентно, особливо в контексті того, що все це відбулося тоді, коли президент Зеленський з Андрієм Єрмаком, пишаючись Україною, на Всесвітньому економічному форумі в Давосі говорили про всі чудові якості нашої країни, демократію, демократичні цінності, як ми відрізняємося від Росії. І в цей момент Ігоря Мазепу арештовували, інвестбанкіра, нашого сусіда по парусу. І я би хотіла, щоб ви дали цьому оцінку не корупціонерів, не чиновників, які крадуть кошти, а інвестбанкірів. Вам слово.
Ну, ти згадала <laughs> мою колишню професію, да, як дипломата. Свого часу я пішов якраз з дипломатичної служби, тому що не знав, якого сірка позичати очі. Да. Я в Ізраїлі там розповідав про такі унікальні інвестиційні можливості, які тут очікують інвесторів, да, який унікальний інвестиційний клімат, роздавав там інтерв'ю направо і наліво. А потім за мною бігали ті інвестори, щоб набити мені пику, шукали мене, да. <laughs> Де ж той, де ж той самий пропагандист, брехун, який розповідав нам про там
Очікування версус реальність.
да, повітряні ці там замки. Але насправді це, знаєш, класичне визначення дипломата. Diplomat is an honest person, дипломат – це чесна людина, яку насилають брехати в інтересах його держави. Але одна річ, знаєш, збрехати один-два рази, а інша річ весь час брехати. І потім вже в мене на радіо був такий персонаж, який повторював цю фразу, що уважаемые иностранные инвесторы, <laughs> вкладывайте деньги в украинскую экономику, где ваша не пропадала. <laughs> Ну, так що бачимо, ось такий інвестиційний банкір, який справді, ну, один був з найпотужніших. Я бачив його, між іншим, тут. І <clears throat> сусід ваш був на прямому каналі, на якому там шістнадцятому поверсі, да, ми колись навіть
Та неодноразово брала інтерв'ю, тобто людина, з якою часто зустрічаєш в ліфті, коли ти їдеш на роботу на телеканал «Прямий».
в ліфті. А ми колись робили там гумористичний такий фільм, як багато робили для іменинників вже в іншій моїй там іпостасі, як сатирика-гумориста, да, і такі обігрували, да, особливості його характеру, такий бонвіван. <laughs> Такий, да. Але насправді <clears throat> з Викликає подив, ну, так, знаєш, to put it mildly, як кажуть англійці, да, як, м'яко кажучи, подив, <laughs> сума збитків оцінюється в сім мільйонів, а заставу призначають двом братам в мільярд двісті мільйонів. <laughs> Тобто, да, скільки там, в двісті майже разів перевищує застава збиток, який <laughs> завдали ці брати. Ну, і тим більше я е, знаю чудово ту місцину, я народився там, йдеться про, про, якраз про водний канал, про Десенку, Десну. Я виріс там на берегах Десни і знаю ці там ландшафти, і дійсно там величезні території зайняті котеджними містечками. І сьогодні можна, <laughs> якщо повертатися в далекі там нульові чи десяті роки, то можна взагалі оскаржити там будь-яке рішення, якщо воно там щось не відповідає якимось радянським чи нормам. Тобто норми радянського часу не були переглянуті. Насправді це містечко за кілометри від ГРЕС. І сьогодні притягнути можна за, за вуха будь-які там побудовані тисячі на всій місцині, тисячі приватних котеджів. І сьогодні можна оскаржити будь-яке рішення, пов'язане з тим, що там десь по радянським нормам, десь там перетиняється з якимось там вектором <laughs> якогось напрямку води чи щось.
Пане Дмитре, у мене ключове запитання. Чому Ігор Мазепа? Що він, тобто аналіз полягав в наступному. Він запропонував там вести реєстр корупціонерів. Він же ж, напевне, напевно, зробив щось проти е, діючої влади, можливо, і ці його дії вплинули на таке політичне рішення. Ну, це моє припущення. Я припускаю та хотіла би з вами розміркувати, що змусило владу так швидко під час Давосу, людина їхала на Давос, на Міжнародний економічний форум, представляти Україну, цінності розділяти, інвестбанкір, інвестиційний, ми розуміємо, що це привабливість України. І тут такий арешт, кейс, якому скільки вже років?
Ну, наш добрий товариш Карл Волох написав, що за чутками <clears throat> відбувся <clears throat> контакт прямий чи через посередників, я не знаю, з генералом Залужним, і начебто пан Мазепа висловив свою зацікавленість в тому, щоб підтверд...
Так.
підтримати майбутній політичний проект, який має очолити генерал Залужний. І саме це викликало таку, <clears throat> такий, такий, ну, переляк на Банковій, і одразу ж вирішили прикрутити Мазепі, <clears throat> загальмувати його на кордоні. Але взагалі ж, ну, ця тенденція прослідковувалась багато вже місяців, якщо не років, щоб змусити замовчати розвідників, спецпризначенців, заарештували Червінського. Да? Сьогодні, ну, в, в, Зеленський каже на тому ж самому Давосі, що ось нас ці іноземні партнери наші вимагали від нас не ескалювати. Да? І ось дивіться, чи це не Зеленський, хтось інший заявив, я щоб, щоб не помиляюсь зараз, що ось дивіться, Нідерланди пропустили той факт, що колись збили літак і не почали, і нідерландський літак, да, і не почали, вірніше, ну, малазійський літак, але на якому були мешканці, в якому були громадяни Нідерландів, і не порушили серйозних там кримінальних справ проти путінської Росії. Так йому відповідають, так це ж ви випустили головного свідка Цемаха. І мало того, той, <laughs> той який тут сидів декілька е, тижнів в в'язниці Ес Бе У при-, прилітали нідерландські слідчі, яким ви не дали можливості його допитати. А потім того ч-, розвідника, який його заарештував, Червінського, ви, е, вірніше, вивіз його, да, ну, організував цю, ем, операцію складну по вивезенню, м, цього найціннішого свідка, цього найгучнішого злочину російського. Ви самі віддали його, е, росіянам і не дали можливості навіть допитати жодного, м, разу нідерландським слідчим. Потім за тло-, для того, щоб, е, з-, з-, змусити замовчати військових, порушили справу проти Тані Чорновол. Сьогодні її викликають той слідчий ДБРівський, який тут купу-, скуповує квартири собі під час війни. Він викликає Таню з фронту по якимось кримінальним справам теж там десятирічної давнини, для того, щоб змусити замовчати в, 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 розслідувачів, да, тепер в історії ці про Бігуса розкручують, да, про вживання наркотичних речовин, для того, щоб змусити замовчати журналістів, на Ніконова, е, сьогодні спускають там якихось цепних, е, псів.
Ігоря Ніконова.
Ніконова, да, Ніконова, якого журналіста «Дзеркала тижня», «Наші гроші», який розслідував ті зловживання, mm. на, на нього сьогодні спускають всіх собак. Ну, тобто ми ж в цьому напрямку рухаємося. Залужному самому ж, тому ж, тому ж не дали можливості виступити на, на, на цій асамблеї НАТО. Замість нього направили абсолютно, ну, не, не того рівня людину представництва, яка мала представляти сьогодні в цей критичний момент. Ми кажемо, той самий Порошенко, да, вчора чи позавчора заявив, що нам треба сьогодні все робити для того, щоб підготуватись до саміту, ну, який має відбутися в серпні в Вашингтоні НАТО, виконати всі вимоги. От єдина в нас гарантія нашої безпеки – це членство в НАТО. Ми сьогодні маємо об'єднатися для того, щоб все робити, щоб виконати ці, ну, перелік цих умов. А що, які, які сьогодні виконання цих умов? Навпаки, ми відкочуємося знов-таки в епоху Януковича. Ну, навіщо тоді нам взагалі сьогодні обіцяти щось нашим партнерам, якому ми не, яке ми не можемо виконати надзвичайні вимоги? Але слава Богу, що все ж таки, ну, сьогодні все більша частина такого поінформованого суспільства, а саме від ролі і від е, активності цієї поінформованої частини залежить наше...
Друзі, ми обговорювали журналіста Юрія Ніколова, просто щоб так, та Ніколова, так.
Ніколова, да, так, Ніколова, да, Юрій Ніколова, да, я, може, неправильно виправив.
Просто щоб, да, не було дезінформації, не Юрія Ніколова.
Юрій Ніколов. Так от, я вже згадував цю відому фразу німецького пастора Німьоллера, якщо я не помиляюсь, який перебував там п'ять років в концтаборі Дахау і сказав після вже звільнення, що коли прийшли за соціалістами, я мовчав, я не був соціалістом. Коли прийшли за цими профспілк, лідерами профспілок, я мовчав, я не був членом профспілки. Коли прийшли за євреями, я мовчав, я не був євреєм. Але коли прийшли за мною, вже не було кому мене захищати. Тому якраз і обов'язок всього проінформованого суспільства українського та української громади – це якраз зупиняти цей, це сповзання наше до авторитаризму. Ми так набираємо швидкості, цей потяг, який веде нас вже, навіть оминаючи пів, ці Білорусь та Росію, веде нас в Північну Корею. Якщо депутатам парламенту сьогодні заборонено виїзд, і вони мають отримувати дозвіл від <clears throat> якихось, від якихось там клерків в прикордонних службах чи в Ем Зе Ес отримувати якісь там дозвіли, вказівки, ну це ж радянські часи.
От я хотіла про це Я хотіла дійсно з вами про це поговорити, тому що це кейс, який особисто переживала я. От ми запланували з народними депутатами від Європейської солідарності, не тільки «Голосу», разом поїхати в Давос. Запланували зарання, тобто машиною. І десь це сталося наприкінці грудня, коли ми це запланували все. І пані Кіра Рудик, і не тільки. І потім відбувається Новий рік, і мені депутати телефонують, кажуть: Дашу, ми не можемо поїхати в Давос. Я кажу, чому? Ну, через ці зміни абсолютно відзвітування Ем Зе Ес, отримання певних та формувань від, від Міністерства закордонних справ, перепрошую.
Угу.
І оця дуже серйозна історія, вона виглядає фактично як абсолютне неправове правовий нігілізм. І після цього я розповідала, як я виїжджала, ми виїжджали разом з моєю з колегою, депутаткою місцевих рад, і вона сказала, що якщо вона не, не отримає офіційного запрошення депутатки місцевих рад, вона не має права навіть виїжджати за кордон. І ми десь, можливо, тиждень робили це офіційне запрошення. А я там підіймала всіх своїх знайомих, ми комунікували, витрачали це купу часу, і тільки там в останній момент, за кілька днів до самого заходу, ми це змогли підтвердити. Тобто поїздка в Давос перетворилася на, мені здається, вісім кіл пекла. І це найцікавіше, що от Олексій Гончаренко, який завжди був присутній від Європейської солідарності на Давосі, ми завжди там зустрічалися, я кожен рік їду в Давос, а його не було. І коли ми подзвонили з моєю колегою, запитали Олексію, а ти де? Він казав, ми чого не випустили, просто в Давос, не отримав дозвіл. І ще одна народна обраниця сказала ще в кулуарах Давосу, що вона стояла на кордоні і чекала, коли їй Стефанчук вночі чи не вночі погодить цю, цей дозвіл. Вона чекала якийсь довгий час на кордоні, так чи ні. Тобто вона їхала на свій ризик. Ну, тобто, от як ви це оцінюєте, оце, що відбувається? Я вам кажу реальні історії життя, які кола пекла ми всі проходили, ну, щоби, як і мої колеги, депутати, щоб вони потрапили на дипломатичну подію, важливу для нашої країни. Ну, вони ж не їхали, я перепрошую, на відпочинок.
Ну, в тому ж справа, що <laughs> хтось каже, що це така, ну, там, у когось службова недбалість, але свого часу мають бути розставлені крапки над «і». Що це? Це все ж таки недбалість чи диверсії, подібні речі, навмисне перешкоджання діяльності. В нас парламентсько-президентська республіка, яка перетворилася там на давно вже на офісно-президентську республіку. Але, наскільки я розумію, зараз якраз депутати Європейської солідарності звертаються до судових органів, да, до Київського адміністративного суду, якщо я не помиляюсь, для того, щоб відшкодувати ці збитки. Ну, люди бронювали квитки, люди бронювали готелі. Тобто йдеться про те, що, ну, це формальний привід, да, але будемо намагатися хоча б такими формальними приводами зупинити це свавілля.
Абсолютно.
Тому що ми...
Я коли там писала деяким народним обранцям від Європейської солідарності, які завжди щороку в Давосі, і вони мені казали, да, що нема сенсу, тому що нас не пустять, це марно витрачений час. В Давосі був тільки один народний обранець від Європейської солідарності. Все, якого випустили, от, більше не було. Ну це свідчить про демократичні цінності нашої країни.
Ну так, а ось Пінчук вивіз там величезну делегацію. Так.
Сергій Лещенко, пан Дмитро, я, знаєте, я Сергія Лещенка бачила тільки коли він ходив в туалет і мив руки. Я взагалі не знаю, чим він там займався.
Але от я вам скажу, я просто під враженням, ну, цей пул, це, звичайно, що вибір, ми, ми розуміємо, але все одно питання в тому, що люди, які а, живуть за кошти платників податків, це наші народні обранці, які мають бути адвокатами України, дипломатами, наша з вами улюблена тема, вони мають бути присутні на таких форумах, аби адвокатувати, а вони не були присутні.
В тому справа, що вивезли людей, яких Пінчук, мабуть, планує долучити до свого цього нового озимого покоління два нуль. Ти тоді була зовсім ще маленька дівчинка, мабуть, у дві тисячі якомусь там третьому чи другому, другому році. Хотів мене навіть залучити пан Пінчук тоді до свого озимого покоління. Тоді була така з Хорошковським, вони з, з як її там звати, з <clears throat> адвокатка ця з Харкова, вони тоді активно тут компанію розгорнули рекламу цього нового свого політичного проекту. Ну, такі знакові тоді персони були залучені. І, слава Богу, <laughs> я, я, я одразу ж відмовився там брати участь в цьому чомусь подібному, тому що це якраз коли була ця акція «Україна проти Кучми», і весь світ тоді, на жаль, ну, вбачав в Україні, знову ж таки, авторитарний тоталітарний режим після вбивства Гонгадзе. І пам'ятаєш, тоді навіть замінювали протокольну мову протоколу на, з англійської на французьку для того, щоб, не дай Боже, Кучма не опинився між United Kingdom і ю ес, Ukraine, да, щоб він не сидів поруч з американським президентом та прем'єр-міністром в Стамбулі, поміняли на французьку мову, щоб <laughs> відсадити його подалі від них.
Так.
А тоді Кучма зять, як ми називали його в наших проєктах «Веселі яйця», да, він тоді якраз розкрутив цю компанію захисту свого родича під брендами таких, як начебто нових проєктів. Так сьогодні він для захисту вже зеленої цієї команди. Тепер він розкручує нове таке, мабуть, озиме покоління два нуль, да, під новими, під новими прапорами і залучає тоді, ну, дійсно відомих там волонтерів, але ну, до мене побажання до цих людей все ж таки тримати дистанцію, пам'ятати про, ну, якісь гігієнічні норми, щоб не забруднити свою репутацію, яку можна таким чином легко дуже зіпсувати. Да, і краще ті здобутки, які були в цих людей, їх можна абсолютно нівелювати і девальвувати одним таким, однією участю <clears throat> з цим персонажем.
Я у нас буде включення за чотири хвилинки, але все одно я б хотіла з вами це от обговорити. Швейцарія. От я коли е, знаходжуся в Україні, то у мене є якісь, можливо, ілюзії, що от про нас в Європі шалена підтримка, в Америці, в Канаді. Але щойно я виїжджаю за кордон, то у мене така, знаєте, очікування версус реальність. Я бачу, наскільки всі байдужі до України. В Швейцарії у нас був кейс, ми з моєю колегою, народною депутаткою, депутаткою місцевих рад, зупинили машину в Давосі, її поставили. Після цього ми пішли дивитися панель чергову, повертаємося, і нам перекрили, перекриває дорогу елітний «Мерседес». Мовляв, ми неправильно припаркувалися. Водієм цього «Мерседесу» виходить людина, яка спілкується з нами, і ми дізнаємося, що це, що це чоловік з Ростова-на-Дону.
Ух ти.
Він бачить українські номери, але я цього, я про це дізналася востаннє, тому що я комунікувала з ним англійською мовою. Mm-hmm. Він водій відомої швейцарки, яка є власницею там цієї компанії, і він починає кричати на нас, на, і на, на депутатку, це, що ми неправильно припаркувалися. І тільки наприкінці там ми вибачаємося, інтелігентно все, але вже наприкінці моя знайома, депутатка місцевих рад, вона каже, а ви з якої країни? Тому що вона щось відчула, чого я не відчула, бо я так інтелігентно спілкуюся, а він каже, а він мовчить. А потім він каже, я з Ростова-на-Дону. І, і далі я починаю робити брейнштормінг, і я розумію, як багато росіян живе в Швейцарії, працює в Швейцарії, заробляє кошти в Швейцарії, і швейцарцям це ок. І я просто після цього, знаєте, як то кажуть, була в такому, знаєте, шоці невеличкому.
Ну так нещодавно, якщо я не помиляюсь, Мі шість озвучило цю цифру, да, що в них є підозри стосовно вісімдесяти тисяч інфільтрованих агентів, напівагентів Швейцарії, які, стосовно яких є е, підозри. Знаєш, цифри які? вісімдесят тисяч, тобто це, ну, це з урахуванням членів сімей, там таке інше. Тобто я, ну, ще за радянських часів, потім в перші роки е, незалежності України, пам'ятаю, яка кількість серед дипломатів була співробітників е, спецслужб, і вони всі мріяли працювати потім після закінчення там своєї кар'єри, чи навіть паралельно з ним члени родини, в дві країни, які були найпривабливішими для їхнього життя. Це Австрія і Швейцарія. І саме ці країни, ну, вже не кажучи про Лондон, в якому теж там сотні тисяч росіян <laughs> сьогодні проживають і, на жаль, впливають теж на свідомість британської еліти, навіть викуповують цілі там газети, холдинги російські мільярдери, яким надають навіть там статуси mm-hmm.
Так.
лордів в британському парламенті. Тобто гроші, які в, в, в Російська імперія вливала в цю агентуру, вони ж величезні. Сьогодні, ось, мені здається, Washington Post почала розслідування стосовно того, навіть спікера е, Нижньої палати Конгресу Джонсона, фінансу... в компанію якого впродовж років, вибор компанії якого на ще в його штаті, де він балотувався, фінансували російські нафтові компанії mm. впродовж останніх там двадцяти років. І ще, ще в, в ті роки, коли ці компанії вливали мільйони, сам Трамп їх вихваляв і казав, що ось як гарно, дивіться, які ми приводимо російські, російські інвестиції.
Ну, як то кажуть, апогеєм цієї історії, коли цей росіянин з Ростова-на-Дону сказав нам, вибачайтеся за те, що ви вибачайтеся, ну це ж, як то кажуть, все, що потрібно знати про росіян в Швейцарії. Друзі, Дмитро Чекалкин, пане Дмитре, ви хотіли додати до нашої дискусії з Сергієм Фурсою.
Ну, мене дивує така категоричність, да? <laughs> Це повна маячня. Він що тримав <laughs> свічку про розмови. Ми ж знаємо, що будь-які сьогодні натяки навіть на підтримку е- Залужного сприймаються на Банковій як такий серйозний подразник, і там всі стають <laughs> на, на диби. Да? Тобто, якщо Мазепа спілкується з своїми друзями, партнерами і там необачливо щось подібне заявив, а це абсолютно природньо для будь-якого бізнесмена. Вони ж мають розкладати яйця в різні там кошики і планувати своє майбутнє, тим більше маючи такі величезні тут інвестиційні портфелі. Це ж не там ларьок якийсь там, як у Єрмака <laughs> було свого часу. Да? Це ж, ну, в, в, в компанії, як Той самий Фіала, да, все ж таки теж інвестиційний банкір, який там є фінансистом і «Нового времени», і цього «Української правди». Вони ж розмірковують на майбутнє, що тут в цій країні <laughs> відбудеться і наскільки загрозливі для них, для них ці диктаторські замашки нашого цього найвеличнішого боневтіка. Тому абсолютно природньо, що люди під час спілкування висловлюють свою позицію і підтримують людину, яка сьогодні має найвищий рівень довіри в суспільстві. Для того це ж абсолютно ну, люди, які думають про майбутнє своїх дітей. Вони розуміють, що якщо вони не підтримують той е, патріотичний проект, який має шанси, то вони самі собі задають шкоди. Тобто нічого тут дивного немає, що він, можливо, там не безпосередньо в спілкуванні з Залужним це висловив, але в своєму колі про це неодноразово казав. Я абсолютно в цьому там <laughs> не сумніваюсь. Да? А тут Сергій каже, що це абсолютно маячня, що ти ну, при, при, був присутнім на всіх його розмовах, на всіх його контактах, що ти можеш таке стверджувати. Да? Але я ось поки, поки Сергій розмовляв, я відкрив карту, подивився, да, оце містечко, через яке звинуватили там та, <laughs> Мазепу, воно знаходиться на там одинадцятий кілометр траси від ГРЕС Київської, да, там, ну, поруч з обводним каналом.
Так.
В той самий час до мене буквально там три дні тому звернулися друзі мого дитинства, які виросли разом зі мною на Десні, і розповідають про містечко, яке збудували впритул безпосередньо, буквально в декілька стах метрів від ГРЕС.
Угу.
І це містечко виявляється власниками, які його, його є люди з там, ну, багаторічним досвідом роботи якраз з тим самим там Татаровим, <laughs> колишні там і нинішні міліцейські високі чини. Вони мало того, що заволоділи величезною там землею, але вони сьогодні руйнують екосистему Десни, тому що там працюють десятки земснарядів, десятки. Тобто я виріс на берегах зачарованої Десни і з дитинства любив ці рядки Олександра Довженка «Благословенна будь моя незаймана дівиця Десна», що, згадуючи тебе, я завжди радів, що народився, да, на твоїх берегах. Так от, вони роками вимивали, як будували свого часу там той район Київський Оболонь, потім Троєщину, потім Конча-Заспу, потім Харківський масив. Саме деснянський кварцевий пісок, який внесений там, ну, в там заповідні зони. Саме ось місцина, де я провів своє дитинство, Бурилово, да, його заснувала там в п'ятдесят четвертому році моя бабуся разом зі своїми там друзями-вчителями, які там мали великі канікули літні, і вони виїжджали на берега якраз зачарованої Десни. І там з, спочатку це було наметове містечко, потім, коли я народився, я вчився там якраз ходити і плавати одночасно свого часу. Да? І потім почали цей кварцевий білий пісок, унікальний деснянський, витягувати десятками земснарядів. І сьогодні продовжуються всі ці операції оборудки, вони завдяки вже новій, новій владі отримали там на два мільйони кубометрів піска деснянського, щоб викачати, щоб набудувати набуд-, котеджні містечка буквально впритул. Я не хочу називати назву цієї компанії, але, в принципі, можна легко, легко, легко її знайти, хто там розбудовує сьогодні безпосередньо там декілька стах метрів від ГРЕС. Тобто це нікого не загрожує. А котеджне містечко, яке в одинадцятому кілометрі цієї траси, воно якраз так, таку сьогодні Створює небезпеку київській цій електростанції гідро. Але, ну, вони якраз попросили мене втрутитись, тому що я останні роки навіть не, не їздив туди на в рідну свою деснянську землю, тому що мені ж, ну, серце краялося, якщо я бачив, що перетворилися береги. Там дійсно у нас був від верхньої коси до нижньої, там можна відкрити навіть карту, там Бурилово, це колишній там відлунник, цей монах-відлунник там заснував своє таке невеличке поселення, і ця назва з, з тих там ще до, до революційних років збереглася Бурилово. <clears throat> Так от, В, там була коса від верхньої коси до нижньої коси три кілометри, ну, білосніжного такого кварцового піску. Тепер цього нічого немає. Вони витягли земснарядами мільйони кубів. Тобто це, що ще намито в Конча-Заспі, на чому збудований Харківський масив, на чому збудована Оболонь і Троєщина, це є унікальний якраз деснянський пісок. І сьогодні там навіть, ну, зараз там все вкрито льодом, але тільки починається навігація в порушення якраз, між іншим, сьогодні правил обмежених військ, обмежень військового часу, в весь час пересуваються ці земснаряди і продовжують витягувати цей унікальний деснянський пісок і береги. Тобто мої, ну, друзі мої дитинства, які в, в, ну, перший в них будиночок в нашому цьому дачному кооперативі, він практично вже в, в воді наполовину, тому що вимивають і обрушуються береги, і ніхто навіть не вбачає, не, не, не зважає на те, що це е, офіційно оголошено заповідником. Тобто цю територію не можна, деснянські береги унікальні, не можна їх руйнувати, а це відбувається прямо сьогодні. Ну, мені сьогодні надіслали зранку, я це відео виклав все в телеграм-каналі, заяву останню Арестовича, да, який, нагадаю, придбав собі, стверджують, маєток там в Каліфорнії, uh-huh. да, за там майже півтора мільйона uh-huh. доларів. Да. Так от тепер він виправдовує Путіна, як євразієць, справжній євразієць, каже, що мета була Путіна не знищувати Україну. Ні, він дійсно був, мав рацію, коли казав, що про денацифікацію, про це демілітаризацію. Тільки оце в іншому своєму ефірі він сказав, що да, прийшли б вони сюди, ну, знищили б два мільйони цих бендерівців, націоналістів, а потім нормально б ми б жили тут з ними, спокійно співіснували в такому <laughs> єдиному євразійському просторі. Тобто людина, яка настільки вже відверто захищає цей порядок денний, ці наративи путінські, <laughs> вже не, не кажучи про те, що Банкова досі не зріклась цього персонажа, да, досі ніяких таких категоричних заяв стосовно його останніх проявів в інформаційному просторі не пролунало з Банкової. Тобто людина, які довірили впродовж, ну, більше ніж рік, він, ну, чи майже рік, да, він був головним спікером Банкової, захищав саме в інформаційному просторі банківські ці, ой, ну, наративи зеленої команди в той самий час, коли Ми мали такі серйозні дійсно загрози, а він разом з тим Подоляком обіцяли тут нам каву в Ялті вже на, за два-три тижні. І нагадаю, буквально на третій день російського повноцінного вторгнення, двадцять шостого числа, він заявив, що цієї цієї бурі і натиска в Росії буквально на два-три дні. І, на жаль, це дійсно серйозно вплинуло на настрої багатьох людей, зокрема в тій самій Бучі, Ірпіні, які не лишали своїх помешкань, да, дослуховуючи знову ж таки до, до цих заяв Василенко Смаглюк, яку сьогодні призначили на посаду замість Дубінського. Mm. Вона ж свої робила ганебні пости в соціальних мережах, що росіяни тільки на інфраструктурні об'єкти, військові об'єкти спрямовують свої удари, а ви лишайтеся в своїх помешканнях. І, на жаль, ну, в тому числі і мій колишній там співробітник Олександр Євдокімов, Саша Рижий, як ми його називали, він загинув через те, що вони дослухались до, до їхніх заспокійливих цих меседжів. І на відміну від іншого мого співробітника Юри, який з сім'єю виїхав з Ірпеня, він лишився і прямим попаданням танкового снаряду повністю було зруйновано його будинок там, де він перебував. Тобто люди ведуть рахунки на десятки, сотні тисяч сьогодні вже жертви, вже не кажучи про загальну кількість всіх наших осіб, які стали біженцями або переміщеними особами, особами всередині країни.
Так.
Це дванадцять мільйонів, дванадцять мільйонів поламаних доль. І ніхто на себе відповідальність за це так і не взяв з Банкової. Ніхто не намагається хоча б одним словом вибачитись за ту величезну шкоду, яку завдали мільйонам наших співвітчизників.
Друзі, на фінал, на кінець години хлопці сімдесят сьомої бригади, що нині а, шинкують ворога та роблять йому боляче в Донецькій області, потребують нашої з вами допомоги. Безпілотники для полювання на окупантів та Starlink для зв'язку та коригування. Наша ціль – сімсот двадцять тисяч гривень. І ми з вами здатні все це зробити. десять, п'ятнадцять, двадцять, сто, сто п'ятдесят гривень з кожного українця, і ця ціль буде досягнута. Як, як знаєте, як то кажуть, impossible is possible, неможливо можливе, давайте зробимо так. Від цього залежить наша єдність, наша перемога. І ще раз слава Збройним силам України. Будь ласка, долучайтеся, підтримайте. І будемо, будемо вам вдячні за кожну гривню. Ось на екрані є можливість долучитися.
Так, сьогодні дуже зручно користуватися цими ку ар-кодами. Я теж в своїх соціальних мережах часто наводжу якраз ті чи інші акції та ініціативи, які сьогодні критично, да, необхідні для нашої держави, для лікування поранених. Якраз, ну, закликаю принагідно, да, от підписатися на мій телеграм-канал, де я часто розміщую такі заклики, публікації «Все для фронту, все для перемоги». Сьогодні маємо об'єднати всі наші зусилля, тому що наш головний переговорник і наш головний дипломат – це Збройні Сили України, і від їхньої можливості вражати ворожі цілі. Сьогодні ми вночі чули, да, що були нанесені удари по нафто- і газо
Термінали в Ленінградській області. Так.
потужностям, да, в Ленінградській області, в Тулі пролунали вибухи. Саме те, про що казав генерал Залужний, що ми маємо якісно переважати нашого не кількістю, на жаль, ми не маємо такої можливості, ми там тричі чи в чотири рази менше наш людський потенціал. Тому саме наголос має бути на високоточній якісній зброї нового покоління, яка буде геймченджером, да, яка змінить правила гри, яка поміняє ситуацію на цій шах, шахівниці. І сьогодні якраз останні події, вони дають нам надію на те, що така, такі якісні зміни, вони дійсно відбуваються.